Чи знаєте ви, що ваші колишні досі живляться вашою енергією, навіть якщо ви давно розійшлися? Між вами надовго залишається енергетичний зв'язок, і це як невидимий енергетичний шнур, який просто тягне з вас сили, емоції, енергію, навіть якщо любов, секс або сварки вже давно в минулому. Через це ви можете відчувати виснаження, навіть депресію, а що головне, важко побудувати нові щасливі, здорові стосунки. Завдяки регресивній терапії ви відрізаєте ці енергетичні прив'язки, повертаєте собі свою енергію, закриваєте двері в минуле, починаєте використовувати свою енергію для себе, для побудування щасливого, здорового, гармонійного життя і таких самих нових відносин.